Всім привіт! Хочу розказати вам історію, як до мене привезли два мопеда на ремонт, а іменно по емульсії, емульсії в маслі. Скарж, скарга на те, що емульсія в масло, що антифриз попадає в масло. Ну давай же ж я розбирати. Знімаю помпу, на помпу дивлюся, а помпа ціла. Сальник цілий. Тугенько все прокручується, не пролітає. Ось. Підшипник не розбитий, нічого не люфтить, помпа відпадає. Потім зніму я циліндра, тому що мені не сподобалось на помпі. Був такий момент, окисель. Неякісний антифриз, думаю, роз'їло головку блока циліндра. Знімаю циліндра, чи цю голову. Зняв циліндра, кажу циліндра, головку блока циліндра. Тут окислі немає. По циліндру відпадає момент. Потім головку блока циліндра. Тут також все рівненько, прокладочка, все живеньке. Подивився, все роздивився. Корозії нема нічого. Все живе. Потім привозять мені іншого мопеда, так же само з такою же причиною. Емульсія в двигуні. Ось це з першого скутера злив. Воно видно, що емульсія. Ось антифриз. Ось з другого скутера масло. Понятно, з емульсією. Так же само знімаю там помпу. Ну, в першу чергу на цих скутерах Ямаха джог тридцять шість. Якщо в маслі емульсія, то це помпа. Тоже розібрав. Дивлюся, тут все живеньке. Помпа тугенько, сальничок все тримає. Ось емульсія. А біда в чому? А біда в чому, що на дворі холодно. Людина на скутері довго не їздить. Наприклад, там завела, проїхала там кілометр два і заглушила.
І від такого стилю їзди, ну, кожен день, накопичується конденсат у двигуну, і конденсат стікає в двигун в масло. І через певний час починається емульсія в двигуні. Ось показую. Я одну помпу розібрав і побачив, що тут є конденсат. Ось він в вигляді. Це вже виход на сапун йде. Лабіринт сапуна. І там конденсат, водичка. На цьому скутері йде антифриз червоного кольору. Іменно залитий був, ось покажу. Ось червоний антифриз, а там конденсат. Так що у кого такі скутера, не спішіть розбирати зимою, якщо зимою це трапилось, похолодало. Так само пішов у батька скутер, не скутер, а мотоцикл, типу Viper Active, там воздушка чотирьохтактний. Так само викручую щуп, він теж їздить там два кілометри в день. Викручую, там так само емульсія. Так що оце конденсат що робить? На холодно двигун повністю не прогрівається, цей конденсат не випаровується, картерні гази не виштовхують його, і він стікає в масло. І з маслом мішається, і от виходить така емульсія. Бо я дуже довго шукав цю причину, не міг знайти. Вже і циліндр, і головку провіряв. А це один скутер, другий, тоді там дзвонять третій, така сама причина, що масло з емульсією. Так що вам комусь, якщо таке вийде відразу, не спішіть розбирати. Іменно що може бути причина. Це якщо літом стається, да, без питань, це сто відсотків помпа може бути. Ну, навіть помпу, якщо оприділити сто відсотків помпу, то тут буде антифриз. Сапуном викидує антифриз сюди, і в цій трубочці збирається антифриз. Я трубочку знімаю і дивлюся, є там антифриз чи немає. Це якщо пускає помпа. А тут сухо все. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого.